Отож, як можна підвищити ефективність комунікації у віддаленій команді? Я є прихильницею більш фундаментального підходу із аналізом as is state, в чому є проблеми, і to be state, де ви хочете бути. Тобто визначіть перш за все, що таке ефективність і в чому є проблеми. Проаналізуйте, можливо, це невчасність відповідей, демотивованість працівників тощо. Друге, це я би подивилася на стилі комунікації, які зараз є в вашій команді, і що би ви хотіли змінити. Наприклад, ви можете побачити, що ваша асинхронна комунікація не працює, тоді, можливо, потрібно зробити тренінг з асинхронної комунікації, як ви комунікуєте на Confluence тощо. Можливо, треба ввести запис лумів. Можливо, якщо ви бачите, що люди мають менше із собою зв'язків, треба зробити віртуальні онлайн-зустрічі, онлайн-курилки, перепрошую, або онлайн-каву тощо. Тобто подивіться, що не працює, і побрейнстормте, як ви можете прийти і подивитися, що працює.